Всім привіт! Продовжимо обговорювати оновлені правила любительського і спортивного рибальства. Я вийшов до річки прогулятись годинки на півтори, покидати на спінінг. І спочатку думав нічого не знімати, а потім вирішив, щоб і мені так було цікавіше, і вам. Буду ловити рибу і обговорювати пункти цих правил. Дещо я забув сказати в минулому ролику, тому сьогодні я це все доповню. Ну і також обговорю ті запитання, які були е, в коментарях під минулим відео. На рибку я не дуже розраховую, але спробувати можна. Я вийшов під вечір, дощик накрапає. Що ми? Течія сильна. Буду ловити на джигріг. шість грамів. шість. Ну, хай буде шість. Отже, як правильно вимірювати рибу? Правильно вимірювати без хвоста. В правилах написано трошки по-іншому, там від початку, середини. Ну, це, це запам'ятовується погано. І думаю, що більш зрозуміліше буде вимірювати рибу без хвоста. Там, де закінчується луска. Так, а ще таке запитання було. Що робити з рибою, яка отримала травми, несумісні з життям? Ну, це часто буває, коли ловиш на живця, або ж той самий судачок, який піднявся з глибини, у нього лопається пузир і він вже не хоче нікуди плисти. Боком-боком і все. Ну, і різні бувають моменти. Так от, в правилах написано, що таку рибу потрібно відпускати, тому що коли ви її берете, це є порушенням. Потім при зустрічі з інспектором ви нічого не докажете, як ця риба у вас опинилася. Чи заглотнула вона дуже сильно гачок і не вижила, то рибу відпускаємо. Тепер про норми. Кажете, що зробили погано, що щука від п'ятдесяти сантиметрів тепер. Але ж є і плюс.
Ну, плюс тільки в тих регіонах, де це зроблено. Не всюди. Так, наприклад, по плотві у нас в нашому регіоні убрали норму по розміру. Тобто можна брати любого розміру, але не більше там, трьох кілограмів. А от на Дніпровських водосховищах все залишилось по-старому, вісімнадцять сантиметрів. Так само, як і в Чорноморському регіоні вісімнадцять сантиметрів, а от в Азовському регіоні чотирнадцять. І тепер не боятися, що це буде порушення, коли ви використовуєте плотву в якості живця. Але мало хто знає, що така риба, як окунь, плоскірка, ще я її називаю густіра, також уклійка, карась і йорш, для них немає норми по розміру. Ця риба може братись любого розміру, але ж не більше норми три кілограми. Тому коли ви використовуєте їх для живця, то <laughs> це не є порушення. Порушенням раніше було, якщо плотва. Ну, чи там головень, він же також має розмір там від, от я не пам'ятаю точно, двадцять чотири, ні, чи двадцять вісім сантиметрів. Ну таке. Я чого не пам'ятаю, тому що я головнів відпускаю, тому якось розмір, допустимий розмір в голові не тримається. В правилах написано, що в вашому улові може бути десять відсотків якоїсь дрібної риби. Ну це так, простими словами. Яка якби менша допустимого розміру. Тільки як це обрахувати, я от думав, якщо беремо три кілограми густірки. Густірка, там нема такого, того самого окуня, плотви. Ну це по щуці більш за все. Або ж там якогось ляща. Піймали маленького підлящика, десять відсотків від улову це триста грамів. Чи маленька щучка. Дві щуки там в районі два сімсот і триста грамів. І триста грамів стручок. Але ж це все, знаєте, як ото математика. Ніхто ж цього рахувати не буде. Прям точно.
Тому тут уже як повезе, знаєте, є рибінспектори, які відносяться до людей нормально, якщо і люди до нього нормально. А є ж, якщо людина зустріла рибінспектора і відразу кричить, а я що, самий гірший порушник, а он сітки стоять, а ти не бачиш, то він може вам все поміряти, переважити, порахувати. І він буде правий. Я не захищаю рибінспектора, але е, <laughs> такі правила, бачите? Вони якби і для людей, і проти людей, тому що от забувся, неправильно порахував, там перелов триста грамів. Все. Уже можна виписувати штраф. Але ж в суді то штраф для початку, а потім в суді це все буде оскаржуватись і доказуватись, що ви порушили. Ще такий пункт правил. В період льодоставу, від початку льодоставу до його закінчення, ну, до сходу льоду, потрібно використовувати гачки розміром не більше десяти міліметрів. Тобто ширина гачка не більше десяти міліметрів, одинарного гачка. Якщо це трійник, я так розумію, то вимірюємо тільки один гачок трійника. З чим це зв'язано, я так розумію, щоб менше було шансів підсікати, тобто багрити іншу рибу. Ну, чим менший гачок, тим менше шансів для багріння. Але це діє в період, коли стоїть лід. Якщо льоду немає, це правило не діє. Вон скільки сміття несе. Чому я сказав, що шансів піймати рибу дуже мало. Ну, але спробувати можна. Далі про правила я ще не сказав. Багато кого засмучує той факт, що норма три кілограми плюс один, одна рибина. Ну, я спеціально почитав, пошукав старі правила, які діяли до цього. Так от, норма три кілограми була з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Але там трошки було уточнення. три кілограми, якщо ви ловите на водоймах загального користування, і п'ять кілограмів, нічого собі, клюнула риба. Оце так да. І п'ять кілограмів, якщо ви входите в якесь об'єднання рибалок. Ти диви.
А ну стій. Бонус, бонус плюс. Ах ти, ну це ти порадувала, щука. Це ти порадувала. Ну, щучка в районі десь так сантиметрів сорок п'ять. Да навіть би якби вона була п'ятдесят, я б її не брав би. Тому що в цій річці вона більш потрібніша, чим її просто з'їсти. Тут риби небагато і потрібно, щоб щось жило. Якщо мені потрібна риба, я її просто візьму, коли піймаю в Десні. Там риби більше. Ось так. Одна вода мутнюча, грязнюча, а приманка зеленого кольору. Ось що робить пасивна резина. Так, що я там розказував? три кілограми або п'ять. Це якщо якесь об'єднання рибалок, то на їхніх водоймах, які підпорядковуються цьому об'єднанню, норма вилову п'ять кілограмів. Хоча ходили такі, якби, чутки, я не знаю, наскільки це правда, що я просто в той час ще не, не ловив рибу, коли це все діяло. Ну, настільки так серйозно ловив рибу, не ловив риби. Що взагалі, якщо ти член якогось там об'єднання, то ти можеш п'ять кілограмів ловити всюди. Але в правилах написано, що є водойми загального користування, там три, і водойми, які підпорядковуються об'єднанню, там п'ять. Це все я просто читаю в правилах. Як, як на самом ділі було, я не знаю. О, так дивіться, вже скільки років, норма три кілограми, і вона багатьох влаштовувала, тому що не було цього кіпіша, як зараз, що ой-ой-ой, потрібно п'ять-десять кілограмів. Розумію, що комусь потрібно, да. Тому що хтось буває на риболовлі часто, якщо, ну, реально потрапив на якийсь кльов, а хочеться додому привезти рибу. А три кілограми мало. Ну, такі правила.
По розміру щуки, от оця річка. Також писали, що в нас немає щуки більше там п'ятдесяти сантиметрів і нереально таку щуку піймати. А думаєте, отут, де я зараз ловлю, тут є великий шанс піймати щуку більше п'ятдесяти? Ні, немає. Тут такі щуки одиниці. А все із-за чого? Тому що щучка забирається не тільки тридцять п'ять, а забирається і до тридцяти п'яти. Вся забирається. Відпускають в основному риби мало. І не стільки тут браконьєри її видушують, як просто риболови-любителі. Хоча браконьєри тут також є. Є тут і електровудка, і сітки, все тут є. Ось така справа. Знову ж таки, ви в коментарях не лінуйтесь, не соромтесь, пишіть свою думку. Багато чого писали, я все перечитав, багато з чим погоджуюся. Ну, є моменти, які от прям, ну, не сказав би, що вони так, такі вже впливають. От, наприклад, що от рівень життя в Європі і у нас. Спочатку зробіть життя як в Європі, а тоді європейські правила. Ну, і ще також до цього, е, да, люди на рибі живуть. Ви забираєте у людей просто харчі. Ну, я живу в сільській місцевості, тут якби з грошима погірше, чим десь там в місті. Зарплати менші, і рівень доходів менший, ну і рівень життя гірший. Але ж я не бачив ще жодного рибалку, який би йшов на риболовлю, просто щоб піймати рибу, бо йому нічого їсти. Ну я такого жодного не знаю. Жодного. Але я на риболовлі... Ух ти, йо-моє, а як це так вийшло? А я стою, джигую. Думаю, чого не клює. Відкрилася застібка, я без приманки джигую. Так на риболовлі я часто рибаків бачу багато. Я бачу їхній рівень оснащення, снастей, що люди не за останні гроші купують ці снасті і йдуть на риболовлю. Чому вони йдуть? Чому вони витрачають ці гроші? Тому що вони йдуть за задоволенням. Але є ще такий тип людей, в яких все є і морда репається. Але вони хочуть піймати більше всіх і забрати більше всіх.
Замінив приманку. Всі потроху добивають рибу. Всі. Кажете, потрібно спочатку заборонити промисловий лов. Потрібно, то забороняйте. Так. Але ж, хто вибиває рибу на цій річці? Промисловики? Ні. На малих озерах хто її там вибиває? Приїхав київський промисловик і сітки тулить? Ні. Чи там якийсь чернігівський. Вибивають місцеві риболови, в тому числі любителі. Забороняйте. Сітками ловлять. Це погано. Ставлять сітки. То давайте, якщо їх, ну, неможливо контролювати, давайте ми тоді будемо до них прирівнюватись. А що, їм можна, то і ми будемо тоді що хочете і робити на водоймах. Я ще забув такий пункт вказати правил, що рибалки не просто повинні, а зобов'язані прибирати сміття там, де ловиш рибу. Тобто місце лову повинно бути чистим. Такий пункт в правилах є. Без сміття. А що ми маємо натомість? Ми маємо купи сміття. І чому так? Це винні хто? Промисловики? Чи хто винен? Риба винна, що ми залишаємо сміття. Конкретно ми, рибаки. Ну хто залишає його? Ну от ви можете також написати з цього приводу в коментарях. Також там і писали про скиди в річки, всяких нечистот. Скидають. Дека в річки викидають сміття люди. І от воно все потрошку, потрошку, воно все накопичується. І виходить тоді, що ми шукаємо, хто більше, а за собою нічого не бачимо. Просто потрібно себе привчити. Не кидати сміття. Я вже не прошу його збирати. Тут уже по можливості. Хто хоче, той збирає. От якщо я прийшов, я не нагадив, тут чи, там чисто. Я прийду ще раз і ще раз, і буде чисто за мною. А якщо приїшов якийсь свинорил, викинув півмішка за собою сміття і поїхав. Думаю, хай прибирають хтось. А може вода прибере, а може сніг заховає взимку. Так і живем.
Ух ти, так і живем. А в мене друга рибка. Іди сюди. <coughs> Ну чим погано, отак прийшов, піймав рибу, випустив, а потім приходиш наступного разу, там, через тиждень, і ловиш її знову. А знаєте, чому я так кажу? Тому що на цій щуці ось отут був мій гачок, а поряд був інший гачок. Тому що її вже хтось ловив, можливо, і я. Ну, так же ж краще. А ну, щука, пливи. Ти що? Пливи. Пошла. Рівень нашого життя можна ще судити і по розвитку риболовного ринку. Що в наших магазинах, який є товар, скільки його, асортимент і якість, кількість виробників, в тому числі українських, скільки всього. Якби не було попиту на це, то його б не робили і не продавали. А час ринок дуже розвинутий. Ми всі, хто займається риб- рибалкою, платимо за задоволення. Це так само, якщо ви займаєтесь якимось видом спорту, там немає якогось вихлопу від того, що ви купили купи екіпіровки, ви на спорті не заробляєте грошей, якщо ви любитель, просто любитель. Ви займаєтесь для себе. Так само і риболовля. Бонуси є, ось вам бонуси три кілограми. Ну або трофей якийсь. І ще може порадувати. Хе, отак я вийшов. Просто покидати на, на півтори години, не більше. Така ямочка. Не дуже часто тут вона стріляє. І тут бац, дві щуки. Причому щуки не з перших закидів, їх так потрібно було помовляти.
На клювання. В принципі, я, напевно, вже все розповів. Я думаю, що будете писати коментарі, там з'являться ще питання. Я потім, може, ще на їх і відповім у відео. Звісно ж, і негативу також буде більше. Тому що в основному ті, хто не хоче дотримуватись правил, шукають відмазки, як їх не дотримуватись. Відмазок багато. Я за минулий рік з цієї річки, конкретно в цьому районі, взяв всього дві щуки і чотири окуня. Дві щуки, одна була півтора і одна була десь до кілограма. І то в цей момент просто вдома була потрібна свіжа риба. А так, отут потрібно, щоб вона жила, тому що якщо навіть забирати те, що тут є, то ну, нікому не роститься буде. І от що цікаво, що вкотре виручає Hog Impact. Пасивочка трьохдюймова. В темному кольорі. Неважливо такий, чи зелений, чи коричнуватий. Але от клює на нього. З приводу нових правил я все сказав. Наче нічого не забув те, що я хотів сказати. Тому далі буде просто риболовля. Дощик то є, то немає. То є, то немає. Можна для порівняння щось інше поставити. Ох, а що ж поставити? Скільки всього? А, ну є ж. Є ось. Снек два і п'ять. І гачок під нього. Будемо ловити на снейка. О, казав дід Толя. А я звідси кидав, не було щуки. Попіймав звідти.
Лупонула ще одна на снека. Да така була подача. Оце, як кажуть, як я люблю казати, зміна приманки. А ну стій. І всі щучки такого десь одного розміру. Ану, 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 стій. Такі десь сорок два, сорок. О, я от казав, як вимірюється щука. Правильно, що без хвоста. Покажу вам. До цього місця. Ось. Де п'явка лазить, де, де закінчується луска. От до цього місця. О, отак. О. Десь отак. Чуть камеру не виключив, забув, що треба ще щуку відпустити. Пливи. Є! Три риби піймано. А тут може жити і судак навіть в цій річці. Він є, але його дуже мало. І справа в тому, що щука ще виживає, а судак відляпається після кількох пропливів електровудкою. І тому він тут, ну, не виживає в кількості. Одиниці плавають, одиниці. Думаю, що ще можна рибі запропонувати такого. Ну, можна. Чи може кольорове, що поставити. Із кольорового є ось така штучка. Вода мутненька. Клювання активні. Давайте спробую. Побачимо, що з цього вийде. Як вона захоче. Кольорове. Два-три закида. І досить, якщо не буде клювати. Зазвичай зміна приманки це десь перший, другий закид. Якщо щука хоче, то відразу клює. Яскравий колір не хоче. Ну, то й таке. Не хочеш, не їж. Умовляти не будем.
Отакий. А який же ж іще запропонувати? Добре. Темний колір і трошки менший розмір. Знову три закида. Якщо не буде, то є у мене такі думки, що може місце змінити. Ну добре, піду я далі. Залишається десь півгодинки у мене. А ще я хочу пробити одну ямку. І не однією приманкою, а хоча б декількома. Може там пощастить. Ось так, бачите, прийшов, побачив і піймав. Вже так добряче потемніло. Щучка там живе під травичкою. Три закида на одну приманку, три закида на іншу і так, скільки встигну. Ну, що показує спочатку те, що активної рибки нема тут. Не спрацювало інше місце, жодного клювання, хоча я і приманки міняв, і проводку змінював, і трошки рухався по ямці, але нічого. Ну, напевно, тут щука не хоче їсти зовсім. Але свою рибу я сьогодні піймав. Дуже була коротка риболовля, такий якби вихід на кілька годин, навіть менше. Але рибу піймав швидко, буває за півдня у цих місцях ловиш менше. Ну а ви пишіть побільше коментарів. Не обов'язково по риболовлі. Обговорюємо нові зміни в правилах, які стосуються нас. Я йду додому. Дякую за увагу. Ставте лайки чи дизлайки. До побачення.